А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Оманлива картина. Автор історії Зорян Костюк. Вночі Аркадія розбудив дивний шум, який долинув з коридору. Він не міг збагнути, що це. Лежачи в темряві, він не наважувався розплющити очі. Серце почало битися частіше від тривожного передчуття. Він затамував подих і прислухався. І почув плескіт води і тихий жіночий сміх. Невже він забув закрити двері, і якась жінка забралася до його квартири вночі і тепер купається у його ванній? І чого він тоді так злякався? Аркадій поворушився, розплющив очі і втупився в темряву. Може, це просто сон? У голові роїлися тривожні думки. Він підвівся, сів на дивані і оглянув кімнату. Вуличні ліхтарі давали достатньо світла, щоб він роздивився обстановку. Ні, всі речі залишалися на своїх місцях, та їхні обриси чітко вирізнялися в напівтемряві. Він ущипнув себе за зап'ястя і відчув гострий біль. Ні, це не сон. Шум повторився, тепер голосніше. Знову плескіт води і тихий сміх, від якого холонуло в жилах. Аркадій вийшов у коридор і відчув, як його свердлить чийсь злий, проникливий погляд. Шкіра на спині вкрилася мурашками. Він дотягнувся до вимикача, і тьмяне світло залило коридор. Очі дівчини на картині рухалися, наче стежачи за ним. Він блимнув і знову подивився на картину, що стояла в коридорі біля дзеркала. Куди ж поділася обгортка з зеленого оксамиту? Ось вона лежить на підлозі і обрисами нагадує гінчака, що приліг відпочити. Аркадія затрусило. Погляд знову упав на дівчину на картині. Раніше грайлива, майже дитяча усмішка зникла. Її рот повільно розкрився, ніби вона збиралася щось сказати, але слова не виходили з її вуст. Поза дівчини змінилася. Коли він виходив у коридор, то помітив, що вона сиділа на мармуровому бортику басейну, простягнувши стрункі ніжки у зеленкувату застиглу воду. Тепер вона стояла навпочіпки, готова до стрибка, з тривожним виразом на обличчі, озираючись у його бік. Однією рукою вона впиралася у землю, а інша тягнулася до лука із стрілами, наче готуючись захищатися від когось. Аркадій відчув, як холодний піт стікає по його спині. Картину підмінили, але хто і як міг це зробити? Він ще раз придивився до полотна. Картину наповнювало життя. Кожна деталь тепер ставала все більш реалістичною, оживаючи перед його очима. І щось зловісне ховалося у ній. Аркадію здавалося, що реальність тонка, як павутина, яка може порватися у будь-яку мить.
Як називав картину той дивний продавець? Артеміда, що купається? Тепер вона вже не купалася. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Шукаєте картину, молодий чоловіче? Охайний дідок у джинсовому костюмі поправив берет і вишкірився. Сонячні промені блиснули на його темних окулярах. Аркадій знітився. Ну, власне, так, шукаю. У керівника день народження. Треба щось подарувати. Щось класичне. Класичне? Дідок хитро посміхнувся. Полуденний відпочинок фавна. Дивіться, які в нього м'язи. Аркадій енергійно замотав головою. Ось дивіться сатир і козенятко, продовжив дід. Або Зевс і Ганімед, Леда і Лебідь, Венера і Адоніс, Венера у вулкана, Уліс і сирени, викрадення Психеї. Ні, це все не те. Аркадій знову замотав головою. Треба щось особливе. А, ось ця підійде. Дівчина біля басейну. Артеміда, що купається? О, це прекрасний вибір, дуже раджу. Подивіться на ці перси, стегна, талію. Справді богиня. Аркадій примружився, поправив окуляри та подивився на дівчину, зображену на картині. Красива, струнка, з атлетичною фігурою, вона щойно поклала на землю вкриту оксамитовою травою лук зі стрілами, скинула весь одяг і присіла, пробуючи босою ногою воду у басейні чи купальні. Сильні струнки ноги та руки з золотими браслетами притягували погляд, а потім Аркадій глянув на обличчя дівчини. Золотаво-руді кучері, освітлені сонячними променями, розсипалися на плечах і прикривали пружні перси. Він помітив, що на лобі дівчини витатуювано стилізований лук півмісяць і стрілу, направлену вгору. Аркадій відчув, що вона його вабить. Більше, ніж будь-яка модель з обкладинки журналу чи фото в інтернеті. Вона здавалася такою живою і звабливою. «Мабуть, я візьму цю картину», – сказав він старигану. «Директор буде дуже задоволений, отримавши такий подарунок. Скільки вона коштує?» «А це залежить від багатьох факторів», – відказав продавець. «Я б за неї попросив п'ять сотень зелених, але з вас візьму триста». «Двісті», – відрізав Аркадій. «Більше в мене немає». «Гаразд, нехай буде двісті», – погодився старигань. «Зробіть своєму керівнику приємне. Тільки не витріщайтеся занадто довго на дівчину, бо вона цього не любить». «А вже ж», – буркнув Аркадій. Продавець дбайливо завернув картину у полотно та простягнув згорток Аркадію. Задоволений вдалою покупкою, хлопець повіз картину додому. Поставив згорток у коридорі біля дзеркала. Щось його непокоїло. Аркадій вирішив замінити обгортку. Він порився у шафі, знайшов згорток зеленого оксамиту і дбайливо огорнув ним раму. Кинув останній погляд на картину, і йому здалося, що зображення на картині заворушилося.
Її струнке тіло, ледь прикрите лише довгим золотаво-рудим волоссям, вабило його нестерпно. Тепер Аркадій міг добре роздивитися її маленькі пружні перси, вузенькі плечі і округлі стегна. У роті пересохло, а в животі й нижче він відчув жар, наче його обпекло вогнем. Юнак відчував пристрасну жагу до дівчини, і, здавалося, можна простягнути руку і вхопити її звабне тіло, тіло богині. Тепер він забув про страх. Страх відступив, сховався десь у глибині душі і затаївся, поступившись іншим відчуттям. Пекельне, нестерпне бажання охопило його тіло, затьмарюючи розум. Аркадій потягнувся до дівчини, і простір перед ним поплив брижами. Він опинився на галявині, у тіні дерев перед ставком. Дівчина сиділа у півоберта до нього у тій самій позі напруженого очікування. Аркадій відчув її запах солодкого жіночого поту, мускусу і квітів лотоса. Дівчина підвелася йому назустріч. Тепер він бачив її всю, з голови до ніг. Аркадій привітно посміхнувся дівчині і ступив пару кроків, простягнувши до неї руки з відкритими долонями. «Спокійно», – промовив він. «Я тебе не скривджу, я...» Лице красуні скривилося від люті, а в горіхово-зелених очах запалав гнів. Дівчина стрімко нахилилася, підняла з землі лук, натягнула стрілу і вистрілила. Стріла пронизала груди юнака і застрягла, зачепивши кістяк. Аркадій відчув пекельний біль. Дівчина знову натягнула лук. Аркадій розвернувся і побіг, відчувши у ногах силу. Попри біль у грудях і кров, що капала з рани, він відчув приплив сили. Він ніби летів над землею, перескакуючи через горбки, гілки та колоди. Краєм ока він поглянув у струмок і застиг. У відображенні він побачив високого оленя з гіллястими рогами, а з його грудей стирчала стріла з білим пером. Він стояв на чотирьох ногах, важко дихаючи, і крутив головою, тривожно озираючись. Довгі вуха тремтіли від незнайомих звуків, а ніздрі роздувалися від нових незнайомих запахів. Слідом долинув собачий гавкіт. З-за дерев з'явилося четверо гончаків, перерізаючи юнакові дорогу до втечі. У відчаї Аркадій заревів, і пси зупинилися. Ще одна стріла впилася йому в хребет. Дівчина, все ще не вдягнена, вже стояла поряд, знову натягаючи лук і дістаючи з колчана третю стрілу. «Ату, ату!» – закричала дівчина. Пси кинулися на оленя, відриваючи від тіла шматки м'яса. Аркадій ревів, відчайдушно махав ногами, марно намагаючись відігнати псів, і нарешті впав на траву, стікаючи кров'ю. Аркадій лежав у коридорі біля дзеркала у калюжі власної крові. Краєм ока він побачив на картині голу дівчину, яка натягла лук, і чотирьох гінчаків, які стояли над закривавленим тілом. Його тілом.
Шукаєте картину, мадам? Дідок у джинсовому костюмі поправив берет і вишкірився. Сонячні промені блиснули на його темних окулярах. А як це називається? Спитала молода жінка, вдягнена в сірий діловий костюм, і показала вказівним пальцем на картину. Ця? Продавець ніжно провів пальцями по полотну. Це Артеміда, що карає Актеона. А за що вона його карає? Ну, як це вам пояснити, мадам? Вона купалася, а він за нею підглядав. Тобто за домагання. Жінка радісно посміхнулася. О, отже цей мужлан дістав покарання по заслугах. Тоді беру. Беріть, вона чарівна. Справді чарівна. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.